З вами грубо порахуємо, коли ви на оренді. Да, ви на оренді рік відпрацювали, ви заплатили, наприклад, за 12 місяців 36 тисяч злотих. Коли ви взяли автомобіль за 40 тисяч злотих на викуп, у вас через рік лишається автомобіль, який ви навіть за 20 тисяч можете продати. Це тако, мабуть, ну, через рік ситуація може змінитися. Ну, от я сьогодні вважаю, що там за 20 тисяч я можу продати швидко автомобіль, технічно справний. Тобто відразу людина з таксі в таксі поїхала, не треба газ ставити, страховки купляти, ремонтувати ходову, шини міняти. Ну, в общем, багато чого не потрібно робити. Тому на викуп це вигідно, тому що у вас залишається актив через рік. Тобто ви відпрацювали рік, ви заробляли рік гроші в таксі. Відповідно, через рік у вас лишається автомобіль, який ви продавши, наприклад, по сьогоднішній ситуації за 20 тисяч, і у вас ви 20 тисяч ви вийшли. А 20 тисяч можна заінвестувати, наприклад, взяти в лізинг нову Королу. Або там уживану, наприклад, до 5 років там, з пробігом до 200 тисяч. Це перспектива, рост, так, звичайно. Так що звертайтеся.